Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшись про все докладно від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіло, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були похилі віком. <clears throat> Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно зі звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі, тоді з'явився йому ангел Господній. Стоячи праворуч кадильного жертовника, Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. І він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Бо я старий, і жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвався до нього: я, Гавриїл, що стою перед тобою, перед Богом. Мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же дав їм знаки і зостався німий. І як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів, після тих днів зачала Єлизавета його жінка і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми.
Тим часом настав Єлизаветі час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія. Але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватися Іван. Кажуть до неї: у твоїй родині немає нікого, хто звався б тим ім'ям. І спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав Іван його ім'я. Всі дивувались тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на усіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї, про все це говорили. Усі, що чули, берегли те в своїм серці, між собою казали, що з того хлоп'яти буде. І насправді рука Господня була з ним. Захарій, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. А ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялося на дусі та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогодні маємо одне з особливих свят, великих світлих свят, коли ми святкуємо Різдво, тобто народження людини. Знаємо, що в календарі, коли ми поминаємо якогось святого, ми святкуємо його переставлення до життя вічного народження. І народження людини ми святкуємо лише тричі. Правда? Ми знаємо, про кого йде мова. Христос, Богородиця і Іван Хреститель. Насправді, коли плоди вже видно, тоді ми вже можемо сказати, ця людина була свята, ми можемо це ім'я, цю людину ввести в лик святих. Але народження Івана Хрестителя також хоче нам показати дію Бога в нашому житті, його вірність, його дію як несподівану дію, так? І те, що коли Господь діє, Він завжди має план, Він має призначення його дія. Бо бачимо, що Єлизавета і Захарія вже старі люди. Вони дивуються тому, про що йде мова. Але вони все одно надіються, вони молилися, вони праведні. І Єлизавета сьогодні так говорить, щоб зняти мою ганьбу між людьми. В той час, коли люди чекають народження Месії, бездітна пара, то таке, якби виходить, що Бог пройшов повз них. Ну, в вашому роді точно не буде Месії. Бо були би діти, ну, може ще виросте з нього толк. Але якщо ви бездітні, То що вам вже чекати? Але бачимо, що в Господа немає термінів давності. В Господа немає запізнень. Він завжди приходить вчасно, тоді, коли потрібно. І каже до Захарії такі дивні слова: «Твоя молитва вислухана». Цікаво, чи він в своєму віці ще молився про таку благодать. Чи він ще вимагав Бога. Він знав неплідність, не може мати. Певно, віддавав своє життя в Богові, робив добрі справи, молився, був священнослужителем. Але Господь пам'ятає його бажання, його мрії і каже: твоя молитва вислухана. Ми деколи молимося день-два і думаємо, що все, досить, ну, не збулося, два дні пройшло, чого буду далі тероризувати Бога, молитися до Нього, просити? Достатньо, переключаюся на щось інше. Але Господь пам'ятає, навіть в похилому віці каже: твоя молитва вислухана, Захарій, ти народиш сина. Звісно, що він тривожиться, він переживає, бо розуміє вік. Але Господь теж показує свою силу, замикає йому уста. Каже, будеш німий, аж поки це станеться. Деколи ми дивуємося чудам, які стаються в нашому житті. І боїмося приписати ці чуда Богові. Бо це неможливо, це я сам, я старався, люди допомогли. Замість того, щоб подякувати Богові, принести йому цей дар і цю благодать. Бо Він чатує над нашим життям. Подібно, як ці люди, які зібралися до Єлизавети. Так? Хай називається Захарія. Ну, це ж поважне ім'я. Ми ж знаємо, як треба називати. І забуваємо, що Господь дає цю дитину. Він хоче, щоб ця дитина називалася так чи інакше. І коли ми чуємо і дослухаємося до Бога, робимо по Його, нам розв'язуються уста, ми починаємо діяти, ми починаємо жити. Не по-людськи, а по-божому. Тому так важливо, що, будучи з Богом, ми стаємо вільними, ми стаємо живими. Потрібно покладатися на Бога, довіряти Йому. І Бог ніколи не засоромить. Бо бачимо, що е, далі люди питаються, що з того хлоп'яти буде? Сьогодні так ми народжуємося в двадцять п'ятому році. І люди, о, що то з нього виросте? Але маємо певність, що Господь має для нас призначення. Він не створив нас просто так. Він не створив, щоб ми просто прожили, поїли, поробили свої справи земні і померли. Для Бога це не є надто важливо. Для Бога важливо є, щоб ми Його проповідували, щоб ми були Його Словом. Що робив Іван?
Він не мав учнів тисячі. За ним ходили, його шанували послідовники. Він був відомим, але він мав місію, і він знав про неї. І він її сповнив праведно. Він був словом вопіющого. Він був словом того, хто йде після нього. Не криком, не засудом, не осудом, не якимось е, злим тираном. Він давав просто Боже Слово. І деколи в нашому житті Господь хоче, щоб ми були словом. Не палицею, не копняком, не криком, не злістю, а словом свого життя. Щоб ми навчали, щоб ми привели тих людей до Бога, щоб ми їм навіть його показали, а не привели. Бо ми деколи так хочемо когось за руку притягнути до Бога. А Богові всього треба лише навсього, щоб ми сказали про нього, щоб ми засвідчили, хто такий Бог. Не стали Богом, не стали тим, е, тою указкою чи тою палицею, яка має навернути, а показали людям Бога. І в нашому житті народжується Іван Хреститель. І в нашому житті ми також маємо місію. Кожен з нас, малих чи дорослих, ми маємо цю місію сповнити. Ми маємо проголошувати про те, що ми знаємо Бога, ми знаємо, хто Він, який Він, навертайтесь до Нього. І це є важливо зрозуміти, бо якщо ми пізнаємо свою роль в тому житті, якщо ми приймемо дію Бога щодо нашого життя, ми станемо живими, ми станемо вільними, ми зможемо сповнити свою місію. І для того потрібне це свято, щоб ми зрозуміли, що ми вже народжуємося з завданням, ми вже народжуємося з місією. Не можна казати, хай зробить вибір сам, хай зробить ще щось. Бог вже нам вклав, що ми маємо робити. І коли ми народжуємося в християнстві, коли ми народжуємося в сім'ї духовній, ми маємо там і зростати, і цю духовність сповідувати, проповідувати. Тому просимо сьогодні в того останнього пророка, який з'єднував Старий Завіт з Новим Завітом, хай дасть нам сили, хай дасть нам то слово, хай дасть нам мужність це слово проповідувати, нести сьогодні, в двадцять першому столітті, до тих людей, які є поруч. Амінь. Слава Ісусу Христу!